Таких боків. Тихо, ну я щось говорю, що ви сперечаєтесь, ми всі заодно тут стоїмо, не кричіть, дивіться. Ми маємо тут заблокувати і випускаємо тільки ту машину. Якщо вона виїхала, зразу стали за нею, нікого не пускаємо. Просто стали.
Треба було раніше
Що раніше? Ти стоїш
Нікого немає, я вас вітаю.
Послухайте. Я не знаю, ну ви ж сказали, що хтось.
На людей їхав. На людей їхав. На людей.
Люди, давайте
А тепер цікаво, як вона дорожньою поїхала.
Дивіться, вони
Куди вона поїхала? А хто бачить, куди вони возять? А хто бачить, що ти Так, нерви в коробку. Сказано так. Машина виїжджає грузова.
І блокуємо,
її зразу ззаді оцепляємо, щоб ніхто не виїхав, кроме
Так.
Громадськості, щоб перевіряли.
Для тих, хто пізніше прийшов, для тих, хто пізніше прийшов, я скажу, що відбувається. Народ, я скажу, що відбувається. Та послухайте!
Хто хоче, кого ви призначите зараз, щоб пішли і подивилися, що робиться? Кого? Вас? Підете? Ні, підете. Це не 5 чоловік, 5 жінок.
Ні, Лево.
Хочете піти? Пішли.
Почекайте. Лев Васильович, та ви ж не знаєте.
5 більше не пускають.